Усе, нарешті ми приплили до Польщі, до Gdansk. Зараз з'їжджаємо з парома, достоюємо нашу паузу. Нам привозять наш прицеп інший, цей ми віддаємо. І їдемо в Gdansk на наступний паром назад до Швеції. Тьфу, до Gdynia, на паром до Швеції. Ось наш хвіст на паркінгу. Ми відчепилися, стали поряд і чекаємо. Чекаємо нашу машинку з нашої фірми, яка привезе мені наступний прицеп. Цьому прицепу я завжди дякую за хорошу дорогу, що пройшов весь шлях без поломок і не підвів. Техніка, вона також жива свого роду, має свою енергетику, якісь свої залізні вуха, які тебе слухають. Тобто завжди треба техніці дякувати. От. Ну і, звичайно, цій ренушці. Вона взагалі молодець, тягає за собою все тяжке. Так що достоюємо нашу паузу, ще 2 години нам лишилося достояти. І чекаємо прицепчика. А поки поприбираю в кабіні трошечки, наведу, так сказати, недільний марафет. Коротше, продовжується великий, великий суботник. Вибрав місце для прибирання за холодильником. О, точніше, під холодильником. Там завжди збирається всяке сміття. Опа! Так, під спальником у нас чистенько. Переходимо на наші килимки за сидіннями. Ну, наводимо тут порядок. Все, поїхав наш прицепчик без нас, продовжив подорож. Наш автомобіль його забрав. А нам лишив інший прицеп. Тобто ми 24 тонни змінили в цьому прицепі, по-моєму, біля 3 тонн вантажу. Як завжди, туди легеньке, назад тяжке. Ну і все, друзі, достоюємо паузу, заодно, не гаючи час, роблю прибирання в кабіні. І будемо їхати в порт Gdynia потім.
У мене є дві сторони ковдрочки. Одна синенька, а друга ось така, в клітинку. То я кожен тиждень, ну, крім того, що її перу, звісно, то я ще й міняю сторони. Тобто один тиждень вона в мене синенька, а другий тиждень вона така в клітиночку. Щоб міняти щось у кабіні, якісь, змінювалися дизайн і інтер'єр час від часу. Ну, освіжає дуже погляд. Отак. Ви знаєте, мене в дитинстві, я думаю, як і багатьох, мама привчала до порядку, до чистоти. Там складати іграшки, ну, елементарно, коли людина там щось за собою шкодить. Прибирати. Я пам'ятаю, що я в дитинстві капець як не любив прибирати. Взагалі. А потім, видно, мама десь перестаралася в якийсь момент. І бачите, я тепер витираю <laughs> кожну ямочку тряпочкою. Бо я ненавиджу пил, ненавиджу бруд. І дуже не люблю, коли щось лежить не на своєму місці. Так що наука, як то кажуть, не йде до лісу. Що, ознайомимося з нашим прицепчиком. Ой, тобто візьму папери з нього. Що ми там маємо? Завдання. А так, причіп як причіп, будемо чіпляти, побачимо. Ну що, минула наша пауза в 24 години, наша міжтижнева, яка почалася в Швеції в порту і зараз закінчилась в Польщі в порту. Отже, починаємо, так сказати, новий робочий тиждень. Починаємо його офіційно, я вам показую. Знімаємо кінець парома, ставимо, тобто ми вже не на паромі. Ліжечко міняємо на молоточки і введення початок країни Польща. Все. Введення збережено. Все, ми офіційно почали робочий тиждень. Зараз чіпляємо отой синій прицепчик до нашої червоної машинки і погнали в порт Gdynia. Все, друзяки, зачепили ми нашого прицепчика, там майже 5 тонн виявляється, все легеньке. Ось, бачите, далекобійники відпочивають. Зовсім не домашня і не сімейна робота. Все життя проводиться в кабіні. От, так що газуємо. Але по дорозі до Gdynia ми ще маємо заїхати на заправочку, бо нам ще бракує палива, треба заправити десь більше, ніж 700 літрів солярки до повних баків.
Бачите, слоник п'є одразу і з правої, і з лівої сторони. Так швидше заправочка триватиме. Ну і, звісно, не забути про екологію, залити AdBlue. О. Все, ми заправились під зав'язочку. Не забуваємо записати дані, щоб потім не морочити собі голову і не згадувати, що було. Так. Все, друзі, в дорогу в порт Gdynia. Да-да.
Reklama.
Яка попереду хмара, снігова, але +2 на вулиці. Це такий район Gdynia, Gdansk. Тут погода міняється 70 разів на день. Бачите, там внизу знаходиться Gdynia. За тою хмарою і трошки сніжок іде, може не видно, але там попереду Gdynia в ямі знаходиться, на низині. От. А ми тут догнали два льотчика на легкових машинах, <laughs> які бояться їхати, я не знаю. Так, взяли ми білетика. Зараз вон стоїмо в черзі на ту будку, нас там зареєструють і будемо в'їжджати на паром. Dzień dobry. Wszystko? Można wjeżdżać?
13.
Dobra. Ці маньяки поробили такий вузький заїзд між тими будками. Якісь слабі на голову. Таке враження, що вантажівка шириною як газель. Сказав, 13-та лінія. 13-та це десь туди. Зараз вам покажу. Це всі на паром стоять на чергу. Так, що в нас там? 9, де. А, от там 13 бачу. 12, 13. О, ми відкрили лінію. <laughs> Це нові вантажівки приїхали до Польщі.
І в самий кінець. Пішла жара. Частина машин їде на низ парома, вон деякі їдуть наверх, це вже там вон дядько ходить, він розподіляє кого куди. В нього є, ну, така штука з номерами машин, типу комп'ютер маленький, і він там дивиться, в кого яка вага. От, і він вже розподіляє. Добре, зараз скоро десь ми поїдемо. Щось нечесно, всі їдуть, а ми стоїмо. Чого так? Так, той. Зараз нам, може, ті пацани щось покажуть файного. Тепер ми поїхали наверх. О, сніг почався знов. От, сьогодні у нас паромчик Stena Spirit. Гарний такий, викрашений. Майже без ржавчини. Я собі дозволяю на підйомі на автоматі їхати, тому що в нас легкий вантаж і, в принципі, автомобіль з цим легко справляється. Дивіться, які попереду гори вугля. Он нам дядя Сережа блимає. <laughs> Welcome on board. Дякую. Ого, бачите, в когось скільки снігу на прицепі? Он, подивіться, заїжджає машина на паром. Дивіться, скільки снігу на прицепі. Дяді Сережі. <laughs> Треба йому сказати, щоб там сильно не газував в Швеції. Але 11 годин знаходження на паромі, то, в принципі, він розтане. Так, наша черга. Зараз нас кудись определять. Вісь на прицепі я опустив, щоб машина була більш маневрена. Так, він показує «почекай». Чекаємо.
Ага, цей здасть в самий назад. Сподіваюся, мене не будуть туди пхнути між тим і тим, бо це буде дуже незручний заїзд. Щось кудись таки пхнуть. Ну добре, зараз побачимо. Угу, показав нам лінію. Треба максимально виламатися, щоб... Зараз він нам зеркало складе. О, така опція. І ще й наше треба скласти. Нічого не бачу. Так дико їхати, коли в дзеркала нічого не бачиш. Добре. Чекаємо, поки цей чувак вилізе. Move it. Все, друзі. Парканулося. Все. Так нас парканули, бачите. Близенько. Тут. Нормально. Так, знайомтесь, це дядя Сережа.
Вітам, колеги.
Дивіться, ми шукаємо їдальню, ми тут, а нам.
Дев'ятий. То ми тут.
А от наша, це нам ще вище. Пішли.
Ні, це ми ж на дев'ятий.
Прийшли ми з дядею Сережею в столову, а вона зачинена. Через півгодини відчиниться. Сидимо, чекаємо. Бачите, який позаду мене сніг пустився? Нічого не видно.
Привіт, друзі! Понеділок. Це порт, який це ми прибули? Порт Карлскрона, Швеція. Зараз будемо спускатися до машини. Нам ось сюди. Зелене східці. Пішли.